Ех, Україно, Україно, кров'ю полита. Україно наша ненько, як згадаю тебе краю, аж в'яне серденько. Бо проклятий москаль не дає спокою, знов іде на нас війною. І знов плаче Україна, плаче кров'ю і сльозами, і плаче кожна мати, котра відпускає свого сина долю здобувати. Бо трохи сонце засвітило, а тепер уже і то не гріє. Бо знемоглося і з півночі, і зо сходу холодним вітром віє. Поля нажились стернею, мов проти зимно кожухами, і сірі хмари над землею повисли мокрими рядами. Аж сум глядіти на ту Україну, лиш часами на хвилю сонце усміхнеться, або в лузі між корчами забута птиця відізветься. І ту москаль стріляє, огонь розкладає, за крильця тримає. Ще з неї кров тече, а він вже зубами гризе. І так минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи тільки так по світі волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Ех, доле, де ти, доле? Нема ніякої. Коли жаль доброї Боже, то дай злої. Не дай ходячому спати і гнилій колоді по світі валятися, а дай жити, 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 серцем жити, людей любити. А коли ні, то проклинати і світ запалити. Тяжко впасти в кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, не кинути ніякого сліду за собою. Одинаково, чи жив, чи загинув.
За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку там москаль карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, але й не ситий, такий, як Путін, не виоре на дні моря поля. А ви, людоньки, борітесь, а поборете. І щоб вам не сон не снились всі неправди, щоб ви розрились, щоб розрились всі могили на очах ваших, щоб ви мучеників розпитали, коли кого, за що розпинали. Слава Україні! Тепер на Україні, де лише зійдуться язики, клянуть і лають Україну. Клянуть, клянуть і лають, бо їм пропали з книжки гроші, за те, що діти голі й босі, зато вже появилися багаті і пани. Проклинають, самі не знають за що. До прокляття то ми маємо великий дар. Від цієї влади тепер любові не проси. Вони готові ту нещасну Україну в найми віддати чи продати за шматок гнилої ковбаси. У других народів мати батьківщина – це нероздільні і святі слова. Там любов і шана від сина, від серця, а за прокляття суд і ганьба. Ех, люди, люди, совість майте, бійтеся Бога. Четверту заповідь частіше повторяйте. Щоб добре жити, треба матір берегти. Я від вас усіх неньку прикриваю. Брудні слова від України заберіть. Не Україна втім причина. Бездарні владарі, хапуги, казнокради, вони не дають нам по-людськи жити. Себе проклинаєте, схаменіться, хіба держава це не ви? Уважніше придивіться до себе. Як би їй можна помогти, чим би її можна з біди вивести?
Злодіїв, бандитів ви при владі лишили. На них нема відваги рот відкрити. До них треба обрушити свої гнівні сили, під їх ногами хай земля горить. Людей обчухрали, як липку, висмоктують народ, неначе ріпу. До них пішліть ненависть, громи, віки на злі сусіди шматували. І на чолі чорнобильська печаль, хоч би лаять перестали. А то прийдеться знов пропадати. Одна від Бога Україна. І мудрість нібито не дарма, і не дурна. Але який народ, така й держава. Інакших слів я для вас не маю. За вашу дурість, блудні діти. Бо серце болить, можливість маєте, прозріть. Вона є мама і все простить. Із заздрости не зазіхайте на чужину і не втікайте з свого дому. Не втікайте з свого дому, у своєму домі славу і скарб віднайдіть. Колись казали, що на Україні було добре. Всі ся нею пишали. Але москалі перехитрили та й запанували. Довго їли наше тіло, кров'ю запивали. Та й усе, що було наше, все перевертали. З українців лаха дерли та ся насмівали. У колгоспи їх нагнали, хлібом потішали. Та їм Сталін наказав весело гуляти, але москалі ся провинили, мусили втікати. Але добрий Бог ся пробудив та й Україну з неба на шнурку він нам спустив. Сталіна Хрущова засудив, у пеклі місце замовив, Горбачову він сказав, Берлін стіну розкидай, бідним людям Україну ти віддай. З нервів Єльцина схудав, кегебістам наказав, посадіть його в тюрму, бо він зрадив всю Москву. Сам вліз на танк високий, розстріляв парламент трохи, москалів там менше стало, сам назвався росіяном. Тепер Путін там не спить, усе ся Сталін йому снить. Я хахлам хліба не дав, голодом їх мордував, а ти труби закрутив, всіх морозом припечи. Бо вони ся розгуляли, вже й парламент це заклали. На бандурі собі грають, а ся курить так співають.
І возьми собі той час та Сибіром їх настраш, бо то є таке насіння, що із голоду, і з холоду живе з покоління. Зашкарлупений Медведєв Путін з псячою головою ходять собі по Україні, підганяють Януковича батіжком. Ой ти, брате, ти на сину, ми приїхали хоронити Україну. Ну та й тебе, аби тобі яйця не попали в спину. Ой, спасибо, мої брате, ходіть ідем поп'єм, погуляєм, та й поїдем в Крим ся покупати. Янукович ся пишає, як той осел похожає, і поважно розмовляє. Я господар той держави, взяв на себе всі тягари. Хочу з вами поділитись, Крим та ще й кусочок відділити.